Всім привіт, слава Україні. Приїхали тут до хлопців на Тернопіль. Є такі два кобили.
Ай, ти куди? Кидай.
Вас не чесно знаю.
О.
Ну, там два дні лежить. Там у нас є яма, то не викидають, таке, це там.
Продаються чи ні?
Ти не продаєш, Петь, ні?
Ні, ні. Вони не продаються ні за які гроші.
Кобили не продаються.
Та це все трохи.
Та ти так не продавав.
Та ще ліпше твою так не.
Я.
Тест пара кобилів. Жеребні.
Та вони
Йо кукла.
Гайта.
Треба кидати.
Є.
Вона йде головами, навіть притирає.
Є.
Сам пусти як побив. Йо кукла! Та кукла так пішла, що
Гайта.
Фест пара, ну. Які вон дослід. Фест пара кобилів. <clears throat>
Зараз я їм дам. Є, Леса. Є, Леса. Вася щось говорить.
Коментуй, кажи, купила жеребна, одна по факіру, одна по сеньору.
Кобили жеребні, одна від факіра, друга від сеньора.
Є, Віталій Кир.
Та, що справа, то кукла. Колись Бойчук два роки назад її знімав, вона знову до нас вернулася. Була продана і знову назад відкупили. Володимирський ваговоз. Жеребна по сеньору, друга жеребна по факіру.
Кобили молоді.
Та має дев'ять, та має одинадцять. Кобили не продаються. Чекаємо на лошата.
Лошата будуть продаватися потім.
Кукла була продана, але повернулася в сім'ю. Без неї я не можу. Це таке. Ті кобили. Робота є і краса теж є. Це саме основне.
Йо!
Ой.
Віхта Марта! Віхта Марта!
О, опа.
О! Гайта! Гайта!
Йо, кукла.
Сам шлагбаум так скаче через шлагбаум. Де висадити на наверх? Ну, видно, то Віталій їздить на ній. Де? Ну, то вона їздить. Я ще зараз позвоню там є.
дванадцять років.
Зараз вийде.
Ота як всі знімати, що вони по колу бігають.
Вискакуй ще наверх.
Зараз чекай Віталік, зараз прийде вискочити наверх.
Та не треба.
Ця остріша така твоя, ні?
Та так. Так.
Чу- <coughs> Ну, а десь ці <coughs> число взяти? Чи ми тут ніде не взяти?
А? Зараз позвоню до там того за ферму, де звідти.
Стій.
Давай сюди їх на... на...
Я йду візьму той, е, як його звати.
Кого? Іди сюди, я хочу там десь. Давай.
Виведи сюди їх на дорогу.
Я до другу. Ти.
О.
Ти видиш, що він там? Там є? Так, там є.
Є на дорогу, да. Хайда.
Панька, бля, ні?
Ну.
Ні. Тепер підпарував Петро такі кобили, що...
Е?
Підпарував кажуть, ті кобили, що...
Були спаровані, так. І для роботи є чим, і для краси то, і для краса теж є.
Що є? То є, то є... То є права нога, це є ліва біла, і задня, задня наоборот, ні?
Так. Ну.
Все наоборот. Не з'їздив, що хвіст замотаний.
Та в лісі був, коли п'ятницю швидше ліс. Раз на тиждень до ліса він притягнув, то стоять. Та на лис, та на черві з лошатям, лиса червона, кукла на липень. Від сеньора.
А немає такої аж живота.
Немає взагалі, як її відкупляв, я думав, що вона взагалі не жеребна. Вона зараз так упустила трону.
Да?
Вона така підтягнута була, що пиздець.
А чого?
Лоша тягнула, вона лоша вже сім місяців ще стала.
Да.
Вона практично навіть не їла коров нічого. І ще навіть мені не пустила.
Я вижу, що. А тут видно, що
Вона на молоко якраз добре тут. Ну, то, що, то, що витягають.
що, що з тими буриками не можеш, не можеш ніяк.
Та не, там я не, не. То треба хіба, хіба коли вони подзвонять, зразу сідати їхати, блядь, і...
Не скориш, не чуєш.
Ну.
Так то подвоє. Та там нема де стебла їсти, там що потім немає.
Та він, він запив, бо тоді якось Іван злостив на нашу пускали до хліва, десь до мами дзвонив, що до хліва пускали, що знов.
Хто хто?
Ну то Іван десь дзвонив до, до мами, що не треба було до хліва пускати.
А який Іван? То той, що
Той той брат, так, той, що там не говорив.
вона, вона де робить?
Та я не знаю, де той Іван робить, він десь колись колгоспі робив, зараз де він робить фірму.
Ганяйте їх, йдемо по ньому.
Ковбой, ходи.
Ось це йде Віталій. Та провезеться зараз наверх.
Ну, здавав ні, бо ми маємо провести шістдесят чотири метри.
Той.
У мене метрів коштує п'ятдесят чотири шістдесят сім тисяч. Йому грошей не вистачає, знаєш. І ми ручні корови здаємо. Ми можемо хоч кожен день здавати. Ми здаємо там того тичок, той
Я не буду так сідати.
Ти що ти сюди, ти лоб на шкаф провести коло, ти все?
заготувати, він бере кожен день, дня і ночі.
Та вона зараз кине мене.
Та я кину, ти кину.
А ти
Зараз бігоні.
Сідай.
Ну, а він як?
О, красиво, аж невдобно.
Так. Ти
А?
Та давай скажи, ти можеш
Живі до боком.
Йо.
закинути та сісти.
Він має Іван, Іван, він має п'ять шістдесят сім. Ти що, знаєш,
Ти сідай.
Не, це не Петро, блядь, то на вашу совість.
Бери вішки.
О.
Тримайте, тримайте важкі! Гоу!
О. О, блядь, та я ж казав, що така хуйня буде. О, помалу.
Підтягни важкі, бо зараз ще зашпотаєш.
То не зашпортає, блядь, та як ви вчепили, то що я зроблю? О, о.
Затримай її!
Ай да. Ай да. Дай да. Пізда. О, тррр. Пізда, ну.
Вершник дає.
Ай да. Ай там, блядь. Ай там.
Та де, Віталій?